Ось ще одна гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича – це Дарвіка. Дивіться, яка на сонечку чудова, красива така червона ягідка. Дуже врожайна гібридна форма. Кожен рік показує дуже шикарні результати. В неї дуже великі грони. Грони можуть досягати за 2-2,5 кг. В цьому році такі гронки десь ця кілограм, ця, можливо, буде і до 1,5. Ну, ягідка в неї, мені подобається смак. Дуже-дуже плотна, хрустка, хрустить, солодка-солодка. Смакові якості в неї дуже-дуже високі, хто полюбляє таку хрустку ягідку. І гронки в неї, ну, трішечки можуть бути такі плотноваті. Але за скільки років плодоношення я, ну, як кажуть, жодних проблем ніколи не бачив, щоб якісь проблеми там загнивання чи тріску в неї було. Тому мені вона подобається. Ягідка, правда, в неї одне такого середнього розміру, десь 10, ну, максимум 12 грам, але дуже-дуже врожайна. В минулому чи позаминулому році я вам показував, можете відео подивитися, Дарвіку, які були грони. Чоловік приїхав і говорить: давай зрізай все. Зрізавши 5 грон Дарвіки, на вагах було 11 800, 11 кг, майже 12 кг. Тому можете уявити, ну, кожна грона вагою більше 2 кг була. Так що дуже-дуже врожайна, хороша товарна ягідка з такою червоним кольором і хороші смакові якості. Мускату немає, але така тверда, хрустка, гармонійного смаку. Ну, там вже вирішуйте самі. Ну, а мені Дарвіка подобається своєю врожайністю і смаковими якостями. Дарвіка Калугіна Віктора Михайловича. А це гібридна форма Бурдака Олександра Васильовича, чорний хрусталь. То був кристал, це чорний хрусталь. Ця гібридна форма улюблениця нашої сім'ї, тому що я її майже не продаю, все з'їдаємо самі, тому що її великий плюс, що дуже багато ягід у неї без кісточок, десь 70-60% ягід, навіть така крупна ягідка в неї без кістки. А якщо є, то вона одна, ну максимум дві, більше я не знаходив. Дивіться, які чудові гроночки, гронки, ну ця гронка вже така за кілограм, може кіло 200, якщо не більше. Ягодка така розміром десь 12, 10-12, окремі до 14 грам достигають, дуже раннього терміну, дуже солодка, м'ясиста, хрустка і Великий плюс, що багато ягід без кісточок. Гармонійного смаку, без присмаків мускату, але така гармонія, яку ще й кісточок мало, тому і багато хто є колег виноградарів, пересушує навіть на родзинки, на ізюм, а ми споживаємо в домашньому вжитку. На салат дуже чудова гібридна форма, хто робить салат з виноградарів, то дуже-дуже подобається. Вона дуже рання, дуже смачна і хороші-хороші такі гроночки. Як бачите, ось на цій стороні тут декілька ось гронок є. І на ту сторону, як подивитись, також ось дивіться, одна гронка така, другі тут менші. І ось дивіться, також яка чудова гронка. Ну тут гронка також уже за кілограм, можливо, трішечки більше, важка, хороша така гроночка, хороших розмірів. Ну, а зараз зірвемо декілька ягідок і я вам продемонструю. Ну, кому цікаво, можете подивитися минулорічні, позаминулорічні відео, подивитись в обзорах за чорний хрусталь, пошукати на каналі. Я кожен рік там розрізав до 10 ягід і подивитись, що показує чорний хрусталь. Дивіться, яка соковита, дивіться, який зовсім, ну, рудимента. Ягодка ця грамів за 10, десь пів 12 грамів. Дуже-дуже смачна, хрустка. Другу дивіться. Тоже нема нічого, два маленьких, тоненьких он волосинки, нема ягідки, чи нема кісточки. І третя ягідка так же само, дивіться, он, які два такі волосинки, одна і інша, і все. Нема нічого в цій такій ягідці, тому дуже приємного смаку, соковита, хрустка. Ну, і смак приємний, кислоти взагалі тут нема. І те, що відсотків 70-80, майже, ну не то, що майже, а 100% тут без кісточок, такий великий відсоток ягід. Тому мені подобається ця гібридна форма. По врожайності вона середньої врожайності, декілька гронок є такі кілограм більше, а так в середньому десь від пів кілограма до 700 грам гронки. Ну, по смакових якостях дуже хороша гібридна форма. Як для себе, то я думаю, це дуже така перспективна і достойна гібридна форма Бурдака Олександра Васильовича «Чорний хрусталь». Гібридна форма Вишневецького Миколи Павловича «Десна». Ну, в минулому році я вам показував невеличке відео, це прививочка. Був вже в минулому році перві сигналочки. Дуже мені сподобалось, кому цікаво, можете подивитись відео, коли я їздив до Володі, до друга дивитися виноградник, це він Зі мною поділився цією гібридною формою. І мені вона дуже сподобалась. В минулому році було декілька гронок. Ну, дуже хороша гібридна форма, потенціал просто, як говорять, самоубійця. Викидав по 3, по 4 суцвіття. Запилення просто шикарне. Навіть в цьому році я її трішечки-трішечки, як бачите, перегрузив. Дивіться, який врожайчик. Залишив де й по дві гроночки, ну тут по одній. Ну а викидало, як бачите, і ось зрізана грона, і ось по три. І тут ось розгружав, де й по три було суцвіття, ну вже грони зав'язі нормував. І це, ну, і то, мабуть, мені кажеться, перегрузив. Ось це прививочка. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 гронок. Тому, ну, можливо, і багатувато для позаминулої річної прививки. Ну і на ту сторону вже то. Тому деякі пагони залишив по дві, але аби залишив по одній, ягодка б трішечки була крупніша в минулому році, було менша нагрузка, то була дуже така хороша, достойна, крупна ягідка. Розмір був ягідки десь в районі такий 14 грам, 12-14. Ну, в цьому році десь результат трішечки, я повторюсь, менший, десь 10-12 грамів бачу ягідка. Ну, грони такі, ця гронка, я думаю, тут, ну, так кіло 200, можливо, і півтора. І верхня тут така грам 600, то десь до 2 кілограм на пагін. Дивіться, ось тут які дві гронки. Запилення чудове. Ну, невеличке горошіння в цьому році є, але будемо дивитись далі, бо багато форм в цьому році запилилися так середньо на четвірочку. Ну, ось така гібридна форма з дуже хорошим стабільним потенціалом, яка показує тільки прибавля з кожним роком. На наступний рік, я думаю, ми її вже тут розложимо на дві плоскості. На тій стороні прививочку приберемо, бо там вже посаджений кущик є той гібридної форми. А десну я в цьому році посадив кущик, а цю прививочку розкинемо на дві сторони і будемо дивитися вже нагрузку на наступний рік і запилення. Просто мед. Цукор, не знаю, аби помірять, тут, ну, за 24, можливо, більше. Кислоти взагалі нема. Дуже-дуже, дуже солодка. Ну, ягодку з'їв і, мабуть, треба йти запивати водичкою. Багато ягіди не з'їси.
Хорошого такого раннього терміну, вона дуже-дуже рання, де це якраз на 15 серпня вона вже повністю готова. Вона була, можна було і знімати вже з 10-го розпочинати. Ну, трішечки були інші форми, які зрізав, то цю лише оце дійшла черга, будемо її зрізати і реалізовувати. Це гібридна форма Вишневецького Миколи Павловича Десна, яке, я думаю, дуже велике майбутнє, в кого нема. Дуже форма ця така нерозпространена чому-то, не можу сказати чому, але придивіться, я думаю, через рік-два вона себе проявить і в багатьох виноградарів вона з'явиться. Так що слідкуйте за цією гібридною формою Десна. А це ще одна гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича під назвою Журавльонок. Дивіться, який чудовий врожай в цьому році, бо дивіться, які хороші гронки, такі сантиметрів десь під 25-30 видовжені, ягодка дуже крупна, вже от горобчики працюють. Дивіться, яка длинна, хороша ягідка, ягідка сантиметрів, ну як з мизинець, 4, 4,5 до 5 сантиметрів ягодка. Дуже раннього терміну. Вона в цьому році достигла вже десь на 10 серпня, вже можна було її зрізати. Але оце вже трішечки ми також її перетримали і будемо її повністю зрізати, тому що вона вже вся готова. Можна її підійшов, кущик зрізав і на реалізацію. Подивіться, який вже врожайна гібридна форма. Дивіться, яка гронка, гронка сантиметрів під 30, і дивіться, яка хороша, крупна, крупна ягідка. Дуже стабільна врожайна гібридна форма з такою чудовою крупною ягідкою і хорошою гронкою. Гронки в неї такі від пів кілограма до кілограма. За кілограм дуже великих не було, а в середньому десь такі до кілограма, то вона стабільно видає. Хороша длинна ягода, красива, така темно-фіолетового, майже бордового кольору. То в базарах, на ринках вона дуже, ну, з такою длинною, красивою, крупною ягодою не затримується. Так що гібридна форма Журавльонок Калугіна Віктора Михайловича дуже, дуже також вона смачна, гармонійна, хрустка. Дивіться, яка соковита консистенція ягідки. Всередині біле, вона хрустка, шкірочка взагалі не відчувається, вона тоненька-тоненька.
І вона завжди висить, не тріщить, не розтріскується вже скільки років, вже в мене 3 чи 4 вона плодоносить. Завжди стабільна, надійна, гібридна форма, яка буде вас радувати своїм таким хорошим врожаєм з такою крупною і красивою, хорошою гронкою. Ну, в кого нема, також придивіться, подумайте за цю гібридну форму. Журавльонок Калугіна Віктора Михайловича. Ну а зараз ми знаходимося біля гібридної форми писанки Олега Михайловича Полонез 50. Дуже мені подобається ця гібридна форма, вона своєю стабільністю, надійністю. Ну, не перший рік уже це підтверждає, уже років 5 в мене вона плодоносить, завжди хороший врожай. Дивіться, які чудові гроночки. Грони завжди такі всі равномірні, від кілограма і більше. То такі були і до 2-2,5 кілограм. Дуже хороша врожайність, стабільна гібридна форма, яка завжди, ну, ніколи не підводить. Рік у рік вона працює дуже добре. Хороша гроночка, запилення хороше. Тут уже, мабуть, грон та більше 10 зрізано, це кусочок залишився, і на 15 серпня вона вже повністю достигла. Вона достигає десь даже в мене трішечки, трішечки раніше, ну там Преображення Юліана взяти, можна її вже виборочно зрізати. І що мені подобається, дуже великий плюс цієї гібридної форми, те, що вона добре висить на кущеві, довго зберігається, не втрачаючи своїх властивостей, тому що деякі форми є, як недільку-дві повиси, то там тіряє тургор, а ця гібридна форма Полонез 50, я знаю, що вона буде висіти і 2, і 3 неділі, і місяць. Вона в деякі грони в мене висіли і до середини вересня, початку жовтня, ну, більше місяця, і підходиш, ягідка така завжди тверда, пружна, як вроді ця гібридна форма ось-ось достигла. Так що достойна гібридна форма, яка дуже-дуже добре висить, гармонійного смаку з хорошою крупною ягодкою. Ягідка в районі десь така 14-16 грам, і грони, я повторюсь, від кілограма до 2-2,5 кілограм. Так що стабільна, надійна форма, яка показує завжди хороші результати. Приємний такий колір. На початку, коли вона тільки достига, і коли на сонечку, і якщо вона на сонечку, вона то більш така червона. Ну а коли повисе, Десь недільки, півтори, дві, три і довше, то ось така. Переходив трішечки такий темно-червоний, ну, щоб зовсім бордовий вона в мене ніколи не окрашувалась. Ну, завжди, завжди стабільна. Полонез 50, це гібридна форма, яка, ну, я бачу, з кожним роком більше вона людей розпочинає плодоносить, всі задоволені, так що як в кого нема, будь ласка, можете придивитися. Я думаю, достойна гібридна форма. Полонез 50, писанки Олега Михайловича. Як для мене новиночка, можливо, в кого вже ця гібридна форма і плодоноси не вперше, а у мене в цьому році ось такий минулорічна прививочка, сигнальний врожай. Це гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича Єфім. Дивіться, яка чудова, красива ягідка. Гронка поки що невеличка. Ось одна гроночка запилилась і тут зовсім маленька ще одна, але подивіться тут, який потенціал і розмір ягідки. Ягідка просто чудових розмірів. Зараз я зірву пару ягідок. Дивіться, така темно-синього кольору. Розмір, ну, ось такі 4 сантиметра, даже можливо і більше. Я думаю, на вагах вона буде важка, десь така 14-16 грам, а можливо і більше, до 18. Я повторюсь, це минулорічна прививочка була ось зовсім така не товста, тому на наступний рік, я думаю, вона вже тут покаже кращий результат. Лоза вже, бачите, коричнева визріла. Ну, запилення, хоч гронка невелика, дивіться, однорідне, хороше. Запилення, ягідка вся равномірна. Зараз по смаку. Солодка, раннього терміну. Дивіться, яка біла кайма, вона м'ясиста, соковита, шкірка взагалі не відчувається. Дуже-дуже смачна, кислоти нема. Тому перві враження дуже сподобалось, дуже цікава Єфім. Будемо слідкувати за нею далі. Можливо, в кого є ця гібридна форма, будь ласка, прокоментуйте, підскажіть, як вона себе поводить, які гроночки, як запилення, щоб люди, як то кажуть, бачили, знали. Ну, а у мене ось таке перше плодоношення цієї гібридної форми з такою дуже красивою, крупною, чудовою ягідкою. Єфім Калугіна Віктора Михайловича.